Понад 40 років цей турнір носив назву «Кубок Перемоги», але російсько-українська війна внесла свої корективи, і тепер він називається «Кубок Незламних». Головним суддею змагань цієї суботи на турнірі з дзюдо працював Іван Сілкін. Говорить, змінилась кількість учасників цього року, каже, більше сумських спортсменів, але є і гості з інших міст.
Завітали до нас команда із Харкова, Черкас, Полтави, Чернігова. Більше 200 учасників змагань.
Сьогодні не боролась, а допомагала тренерам готувати спортсменів до поєдинків, секундувала під час поєдинків вихованців КДЮСШ «Динамо» вихованка цієї спортивної школи Софія Гречка. Цьогоріч вона виборола низку медалей на різних турнірах.
У січні я виграла Кубок України по самбо та відібралася на чемпіонат Європи, на який я поїду вже 1 травня. Потім у лютому був чемпіонат України по дзюдо до 18 років серед кадетів. Я стала третьою. Та у березні місяці я виграла чемпіонат України до 21 року та виповнила норматив майстра спорту.
Про учасників Кубку Незламних говорить.
Тут є дев'ятий рік, з якими я борюсь уже на змаганнях і на Ю-18, і на Ю-21. І вони також дуже потужні. Я не можу сказати, що я прям зірка, тому я вважаю, що кожен може вистрілити, так скажемо, та посісти перше місце.
Тренер Софії та динамівської спортшколи Олексій Філатов говорить, на турнір вони виставили 4 десятки спортсменів.
І молодша вікова група, і старші хлопці, дівчата. Команда заряджена на перемогу. Розраховуємо на високі результати, але боротьба покаже.
Про турнір Кубок Незламних Олексій Філатов каже.
4 татамі. Не така кількість змагань, як було це до війни, але все одно такий час, такий важкий час, от повітряні тривоги, а ми проводимо змагання. Ну, це здорово, здорово для дітей.
Юнаки та дівчата 2009, 2010 та 2011-2012 років народження з Сум та Шостки, Кролевця та Ромнів, Охтирки та Тростянця, Недригайлова, Тернів, Комишів, а також Харківщини, Полтавщини, Чернігівщини та Черкащини боролись за медалі у 36 вікових та вагових категоріях і виборювали місце на чемпіонаті України з дзюдо, який відбудеться у Києві. За 36 комплектів медалей підопічні Олексія Філатова, вихованці сумського «Динамо», здобули 4 золотих, 5 срібних та 9 бронзових медалей. Команда Сум посіла перше місце. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.